Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Давайте сьогодні подивимося таке питання, як надалі буде працювати енергетична система України, як буде витримувати нові удари, а можливо їх вже не буде. І таке питання, я думаю, що багатьох лунає на зараз, чи буде все ж таки блекаут, так, такий масштабний. Сьогодні подивимося більше по Україні взагалі, в цілому. Ну що ж, почнемо, подивимося, що нам скажуть карти з цього приводу, як взагалі взимку буде витримувати енергетична система так, України. Подивимося на грудень місяць, на січень, лютий. В цілому праця по Україні взимку на найближчі 3 місяці, енергетична система України. Що ми з вами маємо? Давайте розбиратися, бо найголовніша карта – це випадає все ж таки на грудень. І якщо ми з вами подивимося трохи на неї, то це карта темряви. Це карта темряви, карта смутку, коли людина навпомацки просто проходить скрізь темряву. Звичайно, ця карта, вона трохи обнуляє, тобто змушує систему знаходити інші спроби якось виходити з ситуації. Система зруйнована, система не витримує і такі моменти. Але давайте так, ця карта ще каже про те, що це буде недовгий період. Недовгий період, але карта, яка, думаю, каже нам про повний блекаут. І це буде в грудні. Для мене, ось так на перший погляд, я думаю, що це більше друга половина місяця. Я думаю, що це більше от кінець грудня, а там такий складний період, де вся країна на деякий час буде реально в повному блекауті. Що стосовно, і ця, ви знаєте, така ситуація, вона призведе до великої кризи, яку будуть ремонтувати, скажімо так, та виходити з неї ще в січні. В січні також можливі якісь удари, завдання такого клопоту для нас, але в січні вже більш нові цілі, нові, якась буде допомога, завдяки якій ми будемо її встановлювати в новому режимі. Я думаю, це так, бо в січні це Нове перезавантаження, нове обладнання, нова інформаційна якась система, яка допоможе нашу енергосистему вивести на новий лад. Але також будуть завдані удари, але вже без ситуації блекауту чи ситуації відключення світла. Та в лютому друга енергетична, якийсь такий новий ресурс, який допоможе вивести нашу енергетичну систему на інший рівень, який забезпечить стабільність, новаторство, який забезпечить для нас електроенергію і всі такі ресурси. Грудень, січень складний, дуже складний. В лютому вже стабільна ситуація. Ситуація по блекауту тільки на грудень буде деякий період. В деяких областях, можливо, це буде більше часу, в деяких менше, але зачепить, я думаю, що усіх. Можливо, навіть декілька днів, а в деяких областях це 10-13 днів ситуація протримається. В деяких областях це буде там 3-4 дні, але зачепить усіх. Готуємося, можливо, вже зараз, бо треба мати якісь продукти, воду, так, теплі ковдри. Я думаю, що це все, на жаль, але буде потрібно. В цілому, якщо ми дивимося, то вже в лютому дуже стабільна ситуація. А попадання є, блекаут знову ж таки є, але з цього ми зробимо свої певні висновки та матеріально Україні допоможуть. І після цього наша енергосистема виходить на зовсім інший рівень. Звичайно, ця карта каже, що ми все відбудуємо, що ми все виправимо, це дуже гарно. І що ми з цього, знаєте, навіть якісь ресурси для себе будемо мати. Та дуже стабільна карта. Дуже стабільна карта для систем. Тобто я маю таку надію, що це буде дуже короткий період, коли ми реально будемо мати великі проблеми з ресурсами. Ось такий прогноз для нас показують карти, але пам'ятайте, що доля кожного з нас залежить від нас самих. Та коли ми звертаємо більше уваги на свій розвиток, так, на свою працю, щоб допомагати ЗСУ, щоб донатити, щоб емоційно навіть підтримувати нашу країну, ми ще ближче кожного разу до нашої перемоги. Я дякую вам, друзі, за увагу та зустрінемося у новому відео.